Бережи українське, носи вишиванку. Ці слова Ліни Костенко стали своєрідним заповітом для тих, кому не байдужий цей символ національної ідентифікації. Сьогодні ми одягаємо вишиті сорочки не заради свята, а для того, щоб вкотре довести, що Україна незламна та непереможна.
Четвертий рік поспіль Всесвітній день вишиванки у Житомирі проходить без традиційної вишиваної ходи. Проте навіть в умовах воєнного стану для житомирян влаштували справжнє свято. На головній пішохідній вулиці міста проводились тематичні майстер-класи для дітей. Маленькі житомиряни з радістю долучилися до святкування та розпису візерунків української вишиванки. Кажуть, що про День вишиванки знають, а майстер-класи їм до вподоби.
Тому що це символ наш народний.
Також вздовж вулиці були розташовані виставки робіт майстрів Житомирщини, зокрема учнів мистецьких закладів міста та майстрів народної творчості.
Скриньки для прикрас, підсвічники, світильники, дзеркала з дерева, яке сусіди позрізали, яке, яке Зеленбуд не встиг забрати.
Кожен різновид намиста має величезну історію і величезне підґрунтя. Тому е, цікавитись потрібно нашим корінням, так, і е, розповсюджувати. Пустотілі бусини, які називалися дармовисами, ну, оздоблювалися ще хрестиком рісним або полтавським хрестиком. Намисто жінки носили навіть коли йшли городити. Ну, тоді, звичайно, не вдягалося все повністю, яке, які є, а дві-три низочки або коралів, або звичайних якогось кам'яного намиста вони вдягали. Тому що без намиста жінка не виходила на люди взагалі.
Житомиряни впевнені у важливості збереження українських традицій, зокрема традиційного одягу, та вважають вишиванку яскравим доказом самобутності та унікальності нашої держави.
Це краса, краса в вишиванці, в її е, різноманітних візерунках, в її кольорах. В цьому все заключається, вся краса нашої України.
Насамперед, свято спрямоване на збереження українських традицій та передачу їх наступним поколінням. Особливо актуально це в умовах війни, коли країна-агресор з усіх сил намагається знищити нашу ідентичність.
Вишиванка – це ми. От і все.